Житомирянам я дуже хочу подякувати, тому що я не вперше виступаю в місті Житомир, я його дуже люблю. І мені дуже подобається, що таке <laughs> маленька така приємна подорож, бо такий невеликий час, коли ти їдеш до Житомира, все вже таке рідне, тим паче ми рік тому проїхали майже всю Житомирську область, ми навіть були у місті Словечно, воно знаходиться 5 кілометрів від кордону з Білорусі, я навіть туди поперлася з концертом, щоб підтримати людей. От, тому бережіть себе. Саме головне – це бережіть себе, най Господь Бог вам допомагає і ангел-охоронець оберігає крильми. Віримо в Бога, віримо в наших хлопців, захисників і захисниць, і дякую силам радіорозвідки, силам ППО за те, що бережете наш сон, спокій і життя. Мене звати Анастасія Приходько, я хочу запросити всіх вас 11 березня у телецентр на наш сольний концерт. Я, Анастасія Приходько та Олександр Суров приїдемо до вас з новою програмою. Приберіть з собою друзів, і я обіцяю вам, що ми все зробимо для того, щоб ви отримали задоволення. Будуть пісні, які ми не виконували в Житомирі. Саме у нас був рік тому концерт у телецентрі, але ми і підготували також пісні, які ми не виконували, і буде один маленький сюрприз, який протягом 2 років мене мої шанувальники вмовляли, щоб я це зробила. І я думаю, що до 11 березня я справлюсь з цією задачею і, як то кажуть, зроблю це все, щоб воно було реально і щоб всі залишились задоволені. Ну і обов'язково 11 березня запрошую всіх у телецентр. Ми приїдемо з Олександром Суровим, з яким у нас 5 січня вийшла дуетна композиція, яка має назву «Холодно». Ми майже всюди на перших місцях, і в тренді YouTube, і майже підкрадаємося там вже у Spotify, і всім дуже подобається. Дуже багато у нас гучних прем'єр було на радіостанціях, тому ми плануємо і також заручитися вашою підтримкою, щоб ви прийшли і підтримали нашу нову програму. Холодно, тому що оця пісня дуже зараз відображає те, що відбувається в людських душах, душах українців, які залишилися тут, які залишилися в Україні, які не покинули свої домівки, попри все, що відбувається, і залишилися з вірою в серце, з вірою в Бога і з вірою в сили ЗСУ. Тому холодно, і мені дуже подобається у кінці фраза «Хто тепло забрав, той холод відчує». 100%. Тому пісня саме про той біль навіть тих українців, які поїхали за кордон. Холодно в домі моєму холодно. Це дійсно дуже така лірична і дуже важка пісня. Але і такі пісні мають зараз бути, тому що, як ви мене знаєте, я не той артист, який співає веселі пісні, а я вмію розділяти біль українців. Тому саме така пісня.
Я як публічна людина, я маю подавати приклад. Приклад тому, що треба вірити в Україну, не треба її кидати. Я завжди кажу, навіть коли ми покидаємо свої домівки, ми також покидаємо маленьку частинку нашої землі, маленьку частинку нашого фронту. Це дуже важко. Я нікого не осуджую. Це вибір кожного, і ми не можемо знати, за яких обставинах поїхала та або інша людина. Але народ України 10 років і мене підтримував, підтримував мої пісні, підтримував мене на концертах. І зараз такі скрутні і важкі часи я не можу їх залишити, народ України. От. І те, що зараз відбувається, я постійно молю Бога. Я також розгублена. У мене троє діток на руках, але я залишаюся тут з ними, вони ходять до школи. Я іноді плачу, я іноді випиваю, як і всі. Хоча воно нічого не допомагає, але нібито воно стає якось легше, може, на якийсь певний час ти типу забуваєшся. Мій дім – моя фортеця, я майже нікуди не виїжджаю, так от тільки по роботі. Не дуже хочеться спілкуватися, але іноді там друзі там змушують якось там піти, може трошки розвіятися, але мені якогось так стає трохи соромно, так піти кудись навіть просто пройтися Хрещатиком. Не знаю я чому. Напевно, тому що я вже 10 років в цій війні. Вона почалася не в 22-му році для мене. Я пригадую і Дебальцево, і Іловайськ, і Донецький аеропорт, і звільнені місця, які зараз, на жаль, в окупації, такі як Щастя, Попасна, Лисичанськ, Рубіжне, Северодонецьк. Те, що відбувається зараз на Авдіївському напрямку. Ми ще до 90-го бату приїжджали в місто Костянтинівка. І зараз Авдіївки нема, Мар'їнки нема. І це такий великий біль, і я не знаю, що буде далі. Де ступає російський сапог, то, бачите, знищують все. Нічого не залишає. Такі міста в нас красиві. Чи тільки Бахмут вартував. Таке красиве місто було. Маріуполь. І це, напевно, немає таких слів описати цей біль. Бо навіть цілі сім'ї, ціле покоління. Просто вони вмирають і більше такого прізвища ніколи не буде. Як з тією парою от в Одесі, коли загинув, він вийшов в магазин, і загинула його дружина, маленька донька та її мати. Потім він пішов на фронт і він загинув.
І все. І більше не буде історії цієї сім'ї. Єдине, що я бажаю якомога смерті всім російським окупантам. І я вважаю, що Бог мене підтримує в цьому, тому що я бажаю добра своїй країні, тому що вони напали на нас. Я бажаю смерті вищому руководству Російської Федерації. І іншого не можна їм бажати, то звіри, то нелюді. Нічого вони не прийшли захищати. Вони кажуть, що вони вже завоювали землі. А то мої землі, то наші з вами землі. І воювати довго прийдеться, на жаль. На моїх концертах не буває сумно, так, щоб, ну, зовсім. Звичайно, є шана людям і військовим, волонтерам, звичайно, є дуже багато пісень в цьому напрямку. Але і людям іноді теж хочеться трошечки посміятися і розгрузитися головою. Таке теж в мене в програмі є, хоча дуже багато людей дивувалися, коли завершилась моя програма, казали, ми не знали, що ви можете ще так жартувати. Ну, іноді можна і пожартувати так, щоб розбавити трішечки настрій.